Вітаю! 19 лютого, 1092-й день невтомної боротьби українців із російським агресором. Минула ніч на Хмельниччині пройшла з тривогою. Ворог запустив по країні 167 ударних безпілотників. Тож сили ППО відбивали повітряну атаку і в області. Відтак вони знищили 8 ворожих шахедів. Внаслідок збиття зайнялася суха рослинність на відкритій місцевості та пошкоджено два автомобіля. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Віддав життя, рятуючи побратима. У Кам'янці-Подільському встановили меморіальну дошку загиблому військовому Олександру Лобасу. Він пішов захищати нашу країну у 2023-му. Був водієм гранатометного відділення. Життя солдата обірвалося 18 липня минулого року в Донецькій області. Чоловік витягував з поля бою пораненого побратима. Аби вшанувати подвиг героя, на фасаді його будинку встановили дошку пам'яті. Як кажуть місцеві мешканці, це нагадуватиме їм про те, якою ціною виборюється свобода для нашого народу. Епідемія у розпалі. За минулий тиждень в Україні на ГРВІ, грип та COVID-19 перехворіли 206,5 тисяч людей, із них 60% діти. Серед останніх з ускладненнями госпіталізували понад 3 тисячі осіб, натомість дорослих на тисячу менше. Через такий ріст захворюваності у 16 областях частково впроваджують протиепідемічні заходи, в тому числі і на Хмельниччині. Вже від завтра навчальні заклади нашої області закривають на тижневий карантин.
Сьогодні на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийнято рішення організувати освітній процес закладів освіти області у дистанційному форматі терміном з 20 по 28 лютого цього року. Рішення викликане високим рівнем інтенсивності захворюваності дітей на грип та ГРВІ. Відповідно до інформації Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній тиждень захворіло 10,5 тисяч осіб, більше половини з яких – це діти до 17 років. Зафіксовано стрімке зростання захворюваності, що вище епідемічного порогу для нашого регіону. Винятком серед освітніх закладів є заклади дошкільної освіти. Також запроваджено протиепідемічний режим у всіх закладах охорони здоров'я області. Бережіть себе та своє здоров'я.
День із вогнеборцями у навчальних закладах області проходить тиждень пожежної безпеки. Тож, аби діти дізналися більше про важливу та небезпечну професію рятувальника, їм провели цікаві майстер-класи. Школярі вивчили правила безпеки та дій під час надзвичайних ситуацій, а також малечу ознайомили з методами порятунку та реагування на пожежі чи інші загрози. Вогнеборці не лише розповіли про свою роботу, а й продемонстрували сучасне обладнання, яке допомагає боротися із стихіями. На завершення діти мали змогу побачити старовинні експонати, що відображають історію пожежної справи, та приміряти захисне спорядження. Такий захід залишив яскраві враження у молодого покоління. Учні не лише отримали корисні знання, а дізналися, наскільки важка та відповідальна робота рятувальників.
3 мільйони гривень зі сміття. Ці кошти для хмельницьких комунальників заробила станція дегазації. Вона функціонує на полігоні твердих побутових відходів з 2018-го. Під час її роботи біогаз спалюється і утворюється електрична енергія. Саме за останню підприємство і отримує кошти.
Утворюється електроенергія, інвестор продає електроенергію на ринку. Це теж ще одна, скажімо, фішка, коли москалі почали бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Це додаткова фішка, яка допомагала нашій енергетичній системі держави вистояти, встояти. Тому що це додаткова ще й зелена енергетика. Згідно умов договору і конкурсу, 13% від вартості проданої електроенергії перераховується комунальному підприємству «Спецкомунтранс». І, відповідно, «Спецкомунтранс» отримує щомісяця кошти від інвестора, а це 13% орієнтовно за 2024 рік майже 3 мільйони гривень. З початку роботи даної біогазової установки для «Спецкомунтрансу» вже перераховано близько 14 мільйонів гривень за ці роки діяльності.
Невдала втеча від правоохоронців. У Кам'янці-Подільському патрульна поліція зупинила водія автомобіля «Шкода Фабія» за порушення правил дорожнього руху. Виявилося, що у чоловіка немає посвідчення водія, втім, попри заборону інспекторів рухатись далі, він спробував утекти. Проте поліцейські оперативно заблокували водію шлях. До всього, під час спілкування патрульні виявили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду чоловік категорично відмовився.
Розплата за довірливість. Минулої доби онлайн-шахраї ошукали жительку Кам'янеччини на майже 112 тисяч гривень. Попередньо жінка знайшла у соцмережах оголошення про продаж автомобіля за кордону. Ціна виявилась досить привабливою, тож вирішила зателефонувати продавцю. Під час розмови шахрай переконав довірливу покупчиню, що їй наперед потрібно оплатити розмитнення транспорту. І надіслав свій рахунок для переказу коштів. Забувши про обачність, потерпіла перерахувала зловмиснику усю вказану суму. Після цього зв'язок із ним обірвався. Нині всі обставини події з'ясовують поліцейські.
Прив'язували до ліжок та зачиняли у кімнатах. У приватному пансіонаті для літніх людей «Промінь життя», що в Кам'янці-Подільському, виявили факти жорстокого поводження з підопічними. Всього заклад розрахований на 35 осіб. Тут отримають триразове харчування та цілодобовий догляд. Разом з тим інспектори й побачили дещо інше. Перевірка виявила чотирьох людей похилого віку, яких прив'язали мотузками до ліжок. Під час спілкування з мешканцями пансіонату виявилося, такі методи використовують для того, аби вони самостійно не виходили з закладу. Ба більше, у кімнатах проживання була пліснява на стінах та недостатньо меблів, а лежачим підопічним не забезпечували необхідної гігієни. Омбудсман уже повідомив про ці порушення поліцію. Правоохоронці одразу виїхали на місце та зібрали усю необхідну інформацію. Наразі триває слідство.
Погода на 20 лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням. Вночі можливий невеликий сніг, а от день мине без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області коливатиметься від 7 до 12 градусів морозу вночі, а вдень 1-6 нижче нуля. У Хмельницькому вночі очікується 9-11 градусів морозу, вдень 2-4 із позначкою мінус.
Такими були новини середи. Агресор продовжує тероризувати українців, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.